Академічний камерний хор «Cantus» готує концерт з нагоди вісімдесятиріччя видатного закарпатця, композитора Євгена Станковича.
Євген Станкович – одна із найважливіших на сьогоднішній день і найвпливовіших фігур в музичному житті і не тільки України, а взагалі Всесвіту. Це, я не боюся цього слова, це геній, який живе в наш час і яке, який живе серед нас. Надзвичайно талановита, обдарована, працездатна людина, яка він удостоєний найвищих нагород. Із музичних це на Україні премія імені Тараса Шевченка, він герой України, він академік. Можливість виконувати його твори, звичайно, і як земляка, і як музиканта, колеги, і взагалі кожен дотик до якоїсь геніальної речі – це особливий момент.
За свою тридцятирічну мистецьку діяльність академічний камерний хор «Cantus» неодноразово звертався до творчості Євгена Станковича і упродовж усього часу долучається до різних музичних заходів, пов'язаних з іменем Євгена Станковича. До його вісімдесятилітнього ювілею артисти хору готують концерт духовної музики, на якому прозвучить літургія святого Іоанна Златоустого у версії Євгена Станковича. Концерт відбудеться у рідному місті композитора Сваляві, у церкві Різдва Пресвятої Богородиці за участі самого ювіляра.
В кінці минулого століття, перед двотисячним роком, він звернувся до духовної музики і створив хорові свої концерти на тексти псалмів, створив, власне, літургію. Цей твір, який ми, ми співаємо, який він створив, це мистецький твір на канонічні тексти, на ті всі канонічні молитви тексти, але в плані музичному він дотримався чисто музичного відтворення, музичної драматургії, свого відчуття. Власне, хочу наголосити, як не церковний твір для, для служби, він дуже великий, він дуже об'ємний і так далі, і так далі, а саме для концертного виконання, розрахований для концертного виконання.
Яке і ми готуємо в другого жовтня у його рідному місті, де він народився, Сваляві. Сподіваємося на його присутність особисто на цьому концерті теж.
Після виступу у Сваляві у той же день, другого жовтня, артисти камерного хору «Cantus» виконають частини літургії на сцені обласної філармонії. О сімнадцятій нуль нуль розпочнеться концерт за участі різних колективів краю з нагоди ювілею Євгена Станковича. Мистецька подія відбудеться в межах дев'ятнадцятого міжнародного фестивалю класичної і сучасної музики «Сузір'я Закарпаття дві тисячі двадцять два», організатором якого є заслужений діяч мистецтв України, композитор Віктор Теличко.
Я би хотів щиро запросити всіх бажаючих. Це унікальна можливість. Дуже рідко вона звучить. І це той маяк музичний, той стержень, який, до якого нам всім треба йти, особливо враховуючи сьогоднішню ситуацію, війну. Я чекаю на значну, на велику мистецьку подію, яка має відбутися у нас на Закарпатті.